Ми отримали 30 центнер ріпаку. То це, як для ріпака, це гарний урожай. І в цьому році ще ціна гарна, з чим це зв'язано? І з тим, що засуха пройшлася й по Європі. І в наших європейських колег вони не отримали ріпаку, через що був великий попит на наш ріпак.
За рентабельністю тонна ріпаку дорівнює 3 тоннам пшениці, розповідає керівниця господарства із села Синюха на Кіровоградщині Ольга Голобородько. За даними Мінагрополітики, це найбільш рентабельна культура минулого року, яка дала 60% прибутку. Восени ріпак продавали на експорт по 20 тисяч гривень за тонну.
Бо зараз то вона 24, коли ось тобі потрібні кошти ранні, нам не скільки шкода ріпаку, бо пшениця все-таки це хліб. Да? І якщо вона стоїть дешево, то неохота її продати у жнива, а хочеться її притримати. І от саме насіння ріпаку дозволяє нам зберегти урожай зернових на довший термін і продати по вигоднішій ціні.
Якщо ми на кукурузі там не добрали, то соняшник нас це як вийшов локомотивом цього року <laughs> по надходженню. Більше тисячі тонн отримали, то ми за що цього і техніки трохи прикупили.
Керівник господарства із села Оситняшка Віктор Горовий розповідає, попри літню посуху зібрали гарний врожай соняшника. Якщо у 2022 році здавали його трейдерам із французької компанії по 7 тисяч гривень за тонну, то нині за 24 тисячі.
І проблема здати зерно, бо було море закрите. Зараз проблеми нема. Зараз всі дзвонять, є, давай, давай.
Показник експорту агрокультур, вирощених минулого року, вищий за попередній майже втричі, говорить керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Загальний обсяг експорту всієї продукції, реалізованої з Кіровоградщини у 2024 році за 10 місяців становив 683 мільйони доларів. Із них 631 мільйон доларів – це продукція АПК, це 92%. Всього в 2023 році Кіровоградщина експортувала зернових культур на 231 мільйон.
Головною причиною збільшення експорту стала безперебійна робота морських і сухопутних зернових коридорів до ринків збуту зерна, чого не було у попередні роки вторгнення. Також підвищились ціни на агропродукцію, сказав трейдер з Одеси Володимир Кошельник.
Логістика налагоджена, все працює, слава Богу, ми можемо експортувати. Математично зіграла вартість ще зерна, тобто вона піднялася десь на 25-30% по кожній культурі, а по олійним культурам ще більше.
За підсумками минулого року Україна вийшла на рівень експорту зернових до початку повномасштабного вторгнення. Торік експортували агропродукції на 24,5 мільярди доларів США, на 1,5 мільярди більше, ніж у позаминулому році, розповів заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Зазнала збитків, особливо ярі культури, Кукурудза, і якщо порівняти з минулим навіть сезоном, недоотримали порядка 10 мільйонів тонн по зернових. Але дійсно, враховуючи, що, скажімо так, аномальна спека відбувалася не тільки на європейському континенті, на інших континентах, і постраждало багато, скажімо так, аграрних виробництв по світу, а попит на продукцію воно залишається досить таки високим, тому пішли ціни вгору. Гривня стабілізується за рахунок того, що надходить валютна виручка, і це дійсно сприяє стабілізації економіки.
За даними Дениса Марчука, за роки незалежності України за рівнем експорту агропродукції найкращим був 2021 рік. Тоді вдалося заробити майже 28 мільярдів доларів США. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.